Це кінець. Україна може забути про свої амбіції щодо членства в НАТО. Бо Роберт Фіцо, прем'єр-міністр Словаччини, заявив, що не допустить, аби Україна стала членом Альянсу. Руки опускаються, а на очах сльози. Про цю заяву та інші речі, на які дійсно варто звернути увагу, ми й будемо з вами говорити сьогодні. Та перед тим попрошу вас підписатись на цей канал. Якщо відео вам сподобається, поставити вподобайку, написати коментар. Коментарі дуже допомагають просуванню цього відео, тому ви можете долучитись до команди підтримки незалежної української політології. А поки заварюйте собі чаю, і ми починаємо. Дуже смачний чай. Отже, Роберт Фіцо, прем'єр-міністр Словаччини, так, пам'ятаєте такого, не забули ще. Він, в принципі, періодично вилазить з різними контроверсійними заявами щодо України, часто підспівуючи Віктору Орбану, у них такий дует прихильників Російської Федерації. І от в контексті всіх цих розмов про потенційне наближення України до членства в НАТО він вийшов з такою заявою. Сказав, що е, якщо Україна стане членом НАТО, то це призведе до Третьої світової війни. Вау! Тобто це не зупинить Російську Федерацію. Вони такі, ах, якщо ви берете Україну до НАТО, все, починаємо ядерну війну. Все, всім кінець, мір в ядерний пепел і так далі. Ну, всі ці наративи, які намагається просувати Російська Федерація. Із плюсів те, що він зазначив, що в європейській родині Україні є місце, тобто там Європейський Союз, інші інституції окей, але НАТО в жодному разі. Тепер щодо того, наскільки формально це дійсно має значення. Для того, щоб якась Україна, якась країна, <laughs> бачите, я вже мислю наперед, стала членом Альянсу, потрібно, щоб зібрались усі країни-члени НАТО і проголосували схвально. Вони мають проголосувати одноголосно. І дійсно, якщо, наприклад, одна Словаччина накладе на це вето, то Україну до НАТО не приймуть. Але разом з тим варто розуміти, що НАТО це, ну, щоб не применшити десь на сімдесят відсотків, це Сполучені Штати Америки. В тому плані, що а, головна безпекова гарантія для НАТО – це ядерна парасолька, яку забезпечують Сполучені Штати Америки. У них там понад п'ять тисяч ядерних боєголовок, Російської Федерації, ну, плюс-мінус десь та ж сама кількість. Інші країни настільки е, далеко від них, що там немає сенсу і говорити. Звісно, у Франції є там ядерна зброя, якась є у Великобританії, але незрівнянна кількість зі Штатами і з Росією. Ну і другий важливий компонент – це, звісно, сума коштів, яку виділяють Сполучені Штати Америки на рік на свою оборонку.
Це вісімсот п'ятдесят мільярдів доларів. Лише на оборонку щороку Штати виділяють. До прикладу, тільки ось цього року вперше гігантську суму для себе виділив увесь Європейський Союз, усі країни Європейського Союзу, які входять до Альянсу, там це десь триста п'ятдесят мільярдів доларів. Також сума немаленька, але до того вона була значно меншою. Це от вони перший раз спромоглися по два відсотки від В В П виділити на, на обороноздатність. Тобто вся військова потужність, ну не вся, окей, значна, найбільша частина військової потужності Альянсу – це Сполучені Штати Америки. Там далі йдуть Франція, Німеччина, Великобританія. Тобто розуміємо, що безпекові гарантії НАТО, вони тримаються на цих країнах. Не на Угорщині, не на Словаччині, не на Румунії. Це для них безпекові гарантії. Їхній вклад, ну, як би так м'яко сказати, незначний. І навіть коли е, трапилась певна відсутність консенсусу з такою країною, як Туреччина, Туреччина – це все-таки, ну, регіональний лідер, досить потужна країна. Ну, Словаччину з Туреччиною взагалі немає сенсу порівнювати. І навіть там, хоч Ердоган десь там бунтував і не хотів е, голосувати за прийняття, за прийняття Швеції до Альянсу, тому що, ну, там дозволяють курдам, курдським організаціям функціонувати, там, е, трохи намагався мутити воду. Десь Сполучені Штати Америки трохи пішли на поступки, розблокували можливість е, Туреччині купувати певні типи сучасного озброєння. Ну і Ердоган ухвалив своє рішення. Скажу так, якщо принципове рішення на рівні Сполучених Штатів Америки, Німеччини, Франції, Великобританії, там, Італії буде ухвалено, то Роберт Фіцо перевзується в повітрі з такою швидкістю, що це навіть не буде помітно людському оку. Що ви думаєте з цього приводу? Обов'язково напишіть в коментарях. Мені ваша думка цінна, я завжди із задоволенням всі коментарі читаю, на адекватні питання завжди відповідаю. Тому, крім того, ставте вподобайки, якщо відео вам сподобалось, підписуйтесь на канал, а поки не прощаємось.